Скандальні плітки, дикі вечірки та заборонене кохання. Станьте свідками того, що витівають боги, коли настає темрява. Саме це пропонує нам дізнатися ось цей чарівний вебтюн від видавництва «Vivat. Пристрасті Олімпу». І я була трішечки здивована своїм бажанням дістати його собі в колекцію. Та після прочитання мої думки трішечки змінилися. Тому так, ви на каналі Розмови про гобі, з вами я, Надійка, і сьогодні у нас огляд на ось цю важкеньку кралечку. Але перед тим, як перейти до самих вражень, давайте ж розберемося з сюжетом. Ну, в принципі, він вже став зрозумілий із тих декількох речень, але все ж таки трішечки детальніше. В дитинстві, коли я навчалася в школі, напевне, міф про кохання Персефони був одним із моїх найулюбленіших та найромантичніших. Тоді, звісно ж, ніхто не знав про аб'юзивні стосунки і, в принципі, про усі такі цікаві та важливі терміни, які зараз на слуху. Тому так, цей міф був, напевне, для мене прям ідеалом чистого та щирого кохання, якщо так можна назвати. Але тим, хто з ним не знайомий, я коротенько розповім. Не про міф, звісно ж таки, про сюжет, хоча про то хотілося б теж поговорити. Але ми тут не для того зібралися. Так ось, у нас є юна богиня, прекрасна богиня весни, квітучості і всякого такого подібного Персефона, яку її мати Деметра не випускала у відкритий світ. Тобто вона тримала і оберігала свою квіточку від усього, що тільки можна було. Настільки сильно оберігала, що, мені здається, справжні аб'юзивні стосунки тут у Персефони з її матір'ю. Але це таке. Але все ж таки вона дає їй змогу пожити вільним та прекрасним життям і відпускає її у відкритий світ, а саме у місто Олімп, де збираються вершки вершків, усі найвершковіші боги, які тільки є. Тобто так, там у нас така богемна, і в прямому, і в переносному значенні, тусовочка. І ось Персефона заселяється до своєї подруги Артеміди за сумісництвом і майбутньої сусідки у Олімп, щоб піти навчатися в, так би мовити, монахині. <laughs> Не знаю, як правильно це сказати, але суть приблизно така. Вона не знайома взагалі ні з світом, ні з іншими богами, в неї майже немає ніяких знайомств, ніяких комунікативних <laughs> здібностей особливих. І вона така наївна, тиха, залякана і в певній мірі неначе чисте немовля у цьому такому інтригуючому світі, куди вона потрапила. Перший же день вона йде на вечірку, тобто так, клин клином вишибають походу, тому що коли ти настільки переляканий, ти лякаєшся суспільства, перша думка, яка тобі приходить в голову, це, звісно ж таки, піти в скупчення цього суспільства і побороти за один мах усі свої страхи. Не засуджуємо, але і, напевне, не варто таке практикувати, якщо ви не сильно впевнені в собі.
Вона йде на вечірку, де з нею трапляються певні специфічні події. До речі, подій тут море. Звісно ж таки, коли я бачу обсяг, я це розуміла. Але коли ви дивитеся, як виглядає серцевина, а саме дуже красиві та величезні ілюстрації і тому подібне, ви думаєте, що тут не буде настільки багацько напханого сюжету і різних сюжетних поворотів. Але ні, ми тут будемо просто скакати з однієї події в іншу подію, навіть не доопрацьовуючи минулі події, хопити з собою цілий вагон та ще декілька додачу інших пригод. Тому так, тут дійсно дуже і дуже багато динаміки, дуже багато подій. Так ось, на цій вечірці на Персефону заглянувся сам Гадес, бог підземелля, брат Зевса. Ну, я думаю, ви викупили, так? Так ось, він захопився її красою і просто таки, ну, це було кохання з першого погляду. Від свого брата він дізнається, що це дочка Деметрії, розуміє, що йому там не сильно чимось світить, але там ще поряд є Артеміда, яка, в принципі, зневажає усіх чоловіків, тому і яка недолюблює капець як Гадеса, тому він так ставить одразу хрест на майбутніх стосунках, але його брати були б не його брати, якби вони йому не допомогли. Окрім того всього, йому ще й хватає розуму сказати, що Персефона вродливіша за саму Афродіту. І ось тут в дію вступає Афродіта, яка вирішує помститись за це, звісно ж таки, Персефоні. Ну, типу, хто взагалі сказав, що ти можеш бути вродливіша за мене. І на цьому, в принципі, зав'язується наш сюжет, на помсті Афродіти і на ось цьому такому забороненому коханні, так би мовити. А тепер щодо огляду. Далі я нічого не хочу говорити вам про сюжет, тому що, мені здається, я вже і так переповіла досить таки багацько зав'язки вам, щоб вам було цікавіше дізнаватись про це самостійно. Але ось потеревенькати про свої враження від цього вебтюну мені, звісно ж таки, дуже і дуже сильно хочеться. Він прекрасний і зовні, він і прекрасний всередині, але чисто для мене це література, до якої ти звертаєшся, щоб сильно відпочити, відсторонитися від цього світу і, знаєте, сильно не напрягатись під час прочитання. Тому що, незважаючи на те, скільки великих проблем намагається підняти авторка, вона це робить поверхнево. Знову ж таки, вона про них говорить, але вона їх не опрацьовує. Тобто там дійсно будуть красиві вислови персонажів, правильно розставлені акценти на ту чи іншу сторону, і все би виглядало гармонійно, якби це пропрацьовувалось трішечки більше. Але пам'ятаємо, що цей вебтюн створений для того, щоб ви відпочивали. Тому моральні принципи тут закладені досить правильні, але вони не розкриваються, щоб, знову ж таки, не перенавантажувати вас, тому що ви явно в пристрасті Олімпу йдете не за розумінням, наскільки погано бути в аб'юзивних стосунках, які стосунки слід будувати з матір'ю на довірливих засадах і тому подібне. Ви йдете не по це все, ви йдете за милими романтичними емоціями та моментами, тому нас ними і не перенавантажать. Але з іншої сторони, така література мене цікавила, напевно, в більш юному віці. Ну, Зізнаюся, всі ми грішили такими історіями, та й не тільки такими, були й гірші випадки, усі ми читали фанфіки, а дехто і зараз їх читає, тобто це нормально. Така література створена для того, щоб ви відпочивали і не напрягалися. І це саме той випадок. Цей вебтюн чудово справляється з такими завданнями. Але він не несе в собі дуже багато високого, цінного і, в принципі, за це не можна йому дорікати. Він і не позиціонує себе як високоморальна література. Я не знаю, як це правильно назвати, але, думаю, ви мене зрозуміли. Проблема виникає в іншому, а саме у тому, на яку аудиторію все-таки він розрахований. Тому що кожному з нас хочеться, незважаючи на свій вік, відпочити на чомусь такому легкому. Але все-таки мені здається, що це більш актуально для більш юної аудиторії. Ту ж мить тут піднімається, хоч і досить поверхнево, питання сексуального насильства. Так ось, тому так, тут в мене виникли певні такі сумніви, і це я ще навіть не говорю про його вартість. Звісно, він вартує кожної своєї гривеньки, тому що ви отримуєте досить таки, знову ж таки, великий роман, <laughs> велику історію, габаритну, красиво видану, з чудовими самими сторінками, з прекрасною передачею кольорів, з красивими ілюстраціями, і все це, звісно ж таки, кольорове і просто кидається вам в очі. Воно настільки важке, що я довго її тримати в руках не можу, тому я поставлю її назад, щоб не пристукнути себе ненароком. Так ось, вона дійсно вартує кожної гривеньки, але чи може його цільова аудиторія, я все-таки схильна думати, що це більш юне покоління, дозволити собі збирати таку серію, тому що в мої часи він би вартував всієї моєї стипендії. І навіть ще б треба було докласти. В мене є декілька запитань до цього всього, але ті, хто зміг собі дозволити це, в принципі, залишають досить хороші та позитивні відгуки. В свою чергу, я не впевнена, чи далі буду продовжувати цю історію, тому що, напевне, на даний момент я такого уже начиталася. І поки що мої смаки змістились трішки в інший бік. Але з огляду на те, що вам може хотітися чогось легкого, романтичного, ванільного, такого, нехай навіть і стереотипного, то це чудовий варіант, щоб відпочити. І великі плюси хочу поставити все-таки за те, що, незважаючи на свою легку історію, на те, скільки тут динаміки, скільки тут різних подій, і те, що не завжди ці події завершують і логічно знаходяться в цьому всьому, їх дійсно інколи забагацько. Ну, тобто, ось, до прикладу, мені зовсім була незрозуміла ось ця арка з хлопчиною, який саме і підставив Персефону, син Афродіти. Мені здавалося, що його мотивацію можна було би не розкривати на цілих декілька розділів, а простіше якось сказати. Невже цей персонаж настільки нам буде цінним та вартісним, щоб на нього звертати стільки уваги? І знову ж таки, це краще би було би, щоб пропрацювати стосунки головних героїв.
Тому що вони обоє настільки шаблонно закохалися і швидко закохалися один в одного, і взагалі нічого їм для цього робити не потрібно було, вони ніколи нікого більше не бачили. Кохання з першого погляду – це, звісно, прекрасно, але йому зовсім мало тут приділили часу. Але все-таки нехай так і буде. Незважаючи на ось це все, знову ж таки, авторка намагається ставити хоча б правильні пріоритети, і за це і великий плюс. Вона могла йти простішим шляхом, могла би вдарятися в ще більш стереотипні думки і взагалі робити ці стосунки максимально некомфортними, максимально неправильними, і ті, які будуть показувати не ті фундаменти, які потрібні для закладання правильних та нормальних щирих відносин. Але ні, вона намагається все-таки пропрацьовувати якісь проблеми. Точніше, висвітлювати їх, але ось не пропрацьовувати. Так, щось я вже забагацько вихваляю її. Вона намагається говорити про проблеми, про які мало хто, в принципі, говорить, але яких в нашому часі вистачає. І це не тільки сцени сексуального насильства, від яких я була шокована в кінці томику, так, я не сподівалася, їх досить швидко, знову ж таки, так проковтнули, прогорнули, іначе й забулися. Сподіваюся, що це краще буде пропрацьовано, а не просто одна там сльоза у Гери. Тому що, мені було мало, персонажка стільки всього пережила, але це так скомкано було показано. Не в суть. Тут також чудово розповідається про ось ці відносини саме Персефони з її матір'ю, і що вони не є зовсім адекватними, хоча поки що нам погано розкривають саме мотивацію Деметри, чому вона так чинить своєю дочкою і які були задатки. Якщо ви не були би знайомі з міфом саме, то, напевно, і в принципі для вас це було би дивно, чому Деметра така специфічна. Але, знову ж таки, скоріш за все, це читають, коли мають за собою багаж хоч трішечки знань про перше джерело, про перші міфи, які ми знаємо, напевно, ще зі шкільних років про грецьких богів, тому це нормально. <laughs> Але я поспівчуваю тим учням, які використають пристрасті Олімпу як перше джерело, щоб на уроці відповідати. Ось в них виникнуть дуже багато питань. Також авторка чудово вплітає це все в реалії нашого часу, і з соцмережами, і з різними популярними шмотками, і з вечірками, закладами, алкоголем і тому подібне. Весь цей антураж прекрасно підтримується і прекрасно демонструється. Ти дійсно віриш у те, що боги знаходяться у місті і живуть в такому сучасному часі. Ну і окрему вподобайку хочу поставити за <laughs> компанію із собачок у Гадеса. Це було максимально мило, максимально круто, і мені сподобалось, що він ще й, окрім того, що назвав їхню кількість, всіх так миленько перерахував. Гумор теж досить непоганий, хоча, знову ж таки, він клішований, він шаблонний, і таке ми вже бачили. Але він природньо тут виглядає, і ось ці саркастичні різні розмови також дуже круто і збагачують саму історію. Але ось на противагу цьому хочу сказати ще один такий досить сильно помітний недолік. Але знову ж таки, він помітний мені, можливо, через те, що не буду приховувати, в певній мірі я скептично відносилася. Але він все одно кидається в очі. І ось мені цікаво, чи ви помітили його так само, як я. Це картонність персонажів. І коли я це говорю, я маю за мету сказати, що вони не просто однобокі, тобто в персонажі не є якась одна характеристика і вони її дотримуються, хоча цього тут теж вистачає. Ні, це нормально для таких легких історій. Проблема картонності персонажів полягає в тому, що інколи вони вміщують в собі настільки противорічні характеристики, які не можуть поєднуватись в одній людині. Я зараз вам наведу наприклад. Якщо ми говоримо, що людина розумна, вона не може стати дурною. Якщо ми бачимо, що людина сильна, вона не може бути слабкою. Якщо людина вродлива, вона не може бути невродливою. Ну, тобто, звісно, з більш філософської думки можна на це все поглянути і приколібатися до моїх слів. Це можливо, і можете це зробити в коментарях. Але якщо буквально сприймати це все, то ми розуміємо, що одна людина не може містити собі прямо противорічні поняття. Але ось Персефона такою є. З однієї сторони, вона досить наївна, така невпевнена в собі, скромна, тиха і в певній мірі залякана, тому що вона потрапила в середовище, яке не є їй комфортним, вона нікого не знає, нічого не розуміє, і це нормально. Це нормально, що ці її риси ще гіперболізовано показані, вони їй дуже і дуже личать. А з іншої сторони, це така саркастична, самовпевнена і настільки легко може спілкуватися з набагато, впливовішим богом, аніж вона, та ще й вміти маніпулювати ним, фліртувати, залишати якісь певні недосказання навмисне і взагалі. Ну, тобто, а потім, знову ж таки, на останніх сторінках ми бачимо, наскільки це невинне дитя. Такого не може бути, вона не може настільки швидко перемикатися. Ну, хіба що у неї роздвоєння особистості, але такого нам тут не вказували. І ось такі проблеми є у декількох персонажів одразу. І взагалі це зрозуміло, чому та чи інша характеристика потрібна персонажу в різні моменти, тому що, щоб рухати сюжетом. Але коли це використовується занадто часто і майже в кожного персонажа є така проблематика, то вам це набридає і стає трішечки незрозуміло, для чого використовувати знову ж і знову ж одне й те саме, і через це ви вже концентруєтесь на цьому куди більше. У мене залишились позитивні враження від цього вебтюну, і я, в принципі, рада, що на українському ринку з'являється все більше різних цікавих новинок, тому що, якби, напевне, не пристрасті Олімпу, я б так ніколи б не познайомилась з таким типом літератури. І я цим задоволена. Я задоволена, що у нас з'являється великий вибір на різні смаки, і що ми можемо дізнаватися про багато різних цікавинок. І це не просто якісь безіменні роботи. Ні, "Пристрасті Олімпу" – це один із найпопулярніших вебтюнів за декілька років. Тобто він тримався на першому місці дуже і дуже довгий час. Авторка Рейчел Смайт навіть отримала нагороду Айснера за цю свою роботу. Ну, а для тих, хто в цьому розбирається трішечки більше навіть чим я, <laughs> або чим більш середньостатистичний читач, то розуміє, що це не просто таке якась безіменна, знову ж таки, нагорода. Ні, він, отже, все-таки вартісний, і в ньому багато є як і переваг, так і недоліків. На будь-яку книгу є свій читач. Тому я сподіваюся, що в коментарях ви залишите свої враження від пристрастів Олімпу, від, в принципі, від мого огляду, можливо, ваші думки будуть просто зовсім категорично відрізнятися від моїх, і від цього стане тільки цікавіше, адже я зможу почитати і, можливо, зовсім іншим поглядом глянути на цю історію, задуматись над продовженням. Або ж, навпаки, ви підтримуєте їх. Про все це мені буде капець як цікаво дізнатись. Тому так, ставте вподобайки, пишіть свої враження в коментарях і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще чомусь цього не зробили. А в описі під цим відео я залишу посилання, де б ви могли підтримати наш канал копійчинкою. І мені буде приємно і, сподіваюсь, вам не важко. До наступних відео. Бувайте!